Вища за статую Свободи. 44 роки тому, саме 9 травня 1981 року, в Києві урочисто відкрили монумент «Батьківщина-Мати». На його створення пішло 5 років, і він мав символізувати дух і незламність народу в Другій світовій. Перша у світі суцільно зварена металева скульптура, навколо неї ходило безліч легенд, а от справжню історію створення розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта.
На той час нічого схожого ніхто не робив.
З коштами там не рахувалися.
Для цього довелося перекопати схили Дніпра.
Казали, навіщо вона, вона така страшна.
Та це був не найгірший варіант статуї, яка, попри різні вподобання, стала символом Києва. Історик Володимир Третяк каже, що музей війни з монументальною скульптурою по центру планували задовго до його реалізації.
Міф Великої Вітчизняної війни, він, по суті, був життєдайний для Радянської імперії. На цьому і будувалося життя імперії. І потрібно було дійсно грандіозне якесь будівництво, грандіозне місце.
Монумент задумував московський скульптор українського походження Євген Вучетич. Він створив із бетону «Родину-мать» у Волгограді та розроблював перші ескізи нашої. Але кінцевий варіант належить київському автору Василю Бородаю.
Да, це був один з варіантів.
У майстерні онука Василя Бородая, яку він успадкував від діда, стоять тодішні макети статуї. Із немовлям на руках, із чашею з вогнем, уся в золоті та оточена фігурами воїнів. Загалом було з десяток варіантів.
Да, це перший варіант з цими фігурами.
Перемогла ідеологія.
Хоча дід намагався там від цього відійти, цієї воїнственної такої теми, і він пропонував лаврову гілку пальмову. Партійне керівництво сказало нам, баба з веником не треба. Довелося робити от, по першому варіанту Вучетича, все-таки менший щит.
Нашу батьківщину матір вирішили робити з металу. Його для майбутньої скульптури цілодобово плавили заводи в Сумах, Запоріжжі, Києві та Маріуполі. А проєктували все це в стінах Київського інституту сталі, по суті, вручну.
Це дуже був кропіткий процес і довгий на той час. Формули, треба було ці формули всі рахувати, це було дуже тяжко, це багато часу.
Із технічного боку завдання було надскладним.
Це ж стосується і металу, який добирали, і її товщини, і каркасу.
Клопоту додавала і природа, гігантська скульптура мала витримати землетрус та ураган.
Спочатку було створено пластикову модель в пропорції 1 до 45. Поставили в аеродинамічну трубу і почали дути, перевіряти, наскільки, і обдували зі всіх боків, перевіряти, наскільки будуть ці коливання впливати на скульптуру.
І ось через рік від запланованого історичний момент. Величезні елементи фігури везуть центром Києва на Печерські пагорби для її монтажу.
Скульптура мусить витримати натиск часу.
На творців монумента тисли партійні функціонери.
Вимагали, щоби ті встигли до 35-річчя перемоги над нацизмом. Але через складність робіт меморіал відкрили за рік.
Проходьте, будь ласка.
На ліфті, що рухається під кутом у 75 градусів, ми піднімаємося на три поверхи всередину п'єдесталу монумента.
А ми по пілону для того, щоб піднятися до центру більше.
На висоту 9 поверхів піднялися ще одним ліфтом, а от далі блага цивілізації закінчилися.
Я перший йду.
Ну так, а тут же ж люди ходять щодня, так виявляється. Упс.
Не поспішаємо, головне, нікуди не поспішаємо.
Як легко ви піднімаєтеся? Спочатку драбина під кутом, а потім вертикальною. Є вислів «Київ як на долоні», а я вам покажу, як виглядає Київ безпосередньо з долоні. І заради цього неймовірного вигляду варто сюди піднятися і подолати свій внутрішній страх. 91-метрова висота підкорилася орієнтовно за 20 хвилин. І це може зробити кожен охочий за хорошої погоди і, зрозуміло, за відсутності повітряної тривоги. Олег Кучерявий згадує, що 2 роки тому протягом дня він сюди піднімався зо два десятки разів.
До певної міри вирішальний день, коли оці визначались, якої форми, якої товщини буде тризуб саме на щиті нашої батьківщини матері.
Зміну символіки на щиті спровокувала повномасштабна війна Росії проти України. Тоді були тривалі суперечки – знести ідеологічний монумент чи переосмислити. За справу знову взялись інженери та зварювальники.
На кожен кілограм, який умовно знімався з щита, ми повинні були додати на цей щит також такий умовний кілограм. Відбір наших зварювальників фактично на конкурсній основі, і не тільки тому, що фах повинен бути, а ще й тому, що кожен з них хотів потрапити саме на цей об'єкт.
Ретельні розрахунки без права на помилку, цілодобова робота і батьківщину матір наповнили іншими сенсами. Недаремно ж вона з мечем у руці дивиться у бік Москви. Валентина Доброта, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.